Свята Майдану не завада. Попри різдвяні канікули, хмельничани виїздили до столиці, аби разом із своїми земляками підтримати євроінтеграційний вектор України. Ті ж, хто до Києва вирушити не змогли, збиралися на центральній площі Хмельницького. Тут у новому році прихильники курсу на Європу вже вдруге влаштовують народні віче. І хоча головне завдання місцевої євроакції – мобілізація людей до Києва, щонедільні збори на Майдані Незалежності вже стали традиційними.
Майдан був, є і, я переконаний, буде. Щонеділі ми продовжуємо проводити віче. Зокрема, такі вічі відбулись 5 січня і таке віче відбулося 12 січня. Люди продовжують виходити на Майдан. За цей час, знову ж таки, кількасот хмельничан, незважаючи на свята, на Різдво, на Святвечір, їздили до Києва, брали участь в тих заходах, які проводить Євромайдан у Києві.
Місцеві активісти певні, назад дороги немає. Власне, тому збираються виборювати європейське майбутнє не лише шляхом Євромайдану.
Планується, скажімо, вже в новому році і інші форми протесту, не тільки віча, і автомайдан, і пікет підприємств і фірм, які належать регіоналам і представникам влади. Ну і, власне, ці форми будуть використовуватися вже в новому році. Ми й далі продовжуємо боротися за ті вимоги, які висунули з самого початку.
На сьогодні тутешні страйкарі чекають завершення реєстрації всеукраїнського об'єднання «Майдан». До складу президії увійде 9 чоловік, ради – близько 40. Серед них як члени політичних партій, так і представники громадськості. Новостворений «Майдан» матиме свій спрямований вектор роботи.
Верховенство права, рівність перед законом – це вимагати від діючої влади усіх рівнів виконання закону, різних законів України, захисту прав рядових членів організації та громадян України, поновлення європейського вектору розвитку України.
Активісти провели засідання ініціативної групи по створенню осередку «Майдан», де затвердили персональний склад всеукраїнського об'єднання та поставили завдання на поточний місяць.